Всім привіт! Я вас вітаю! Ми сьогодні, я в такому ось костюмі, косплейному, да? А ми сьогодні граємо в Hogwarts Legacy. Але ми не будемо не просто грати в Hogwarts Legacy, а ми будемо грати в Hogwarts Legacy як Герміона Грейнджер. Тобто я створю персонажку, яка схожа на Герміону Грейнджер. Будемо робити, намагатися робити все так, як би це зробила вона. Тобто послуговуючись її логікою, знаннями або жагою до знань і так далі. Ось так я вирішила зробити. Не? Як вам? Моя ідея. Новий персонаж. Створюємо нову персонажку. Так, я ж сподіваюсь. Ми раді вам повідомити, що ви прийняті в школу чародійства і магії Хогвартс у якості студента п'ятого курсу. Семестр починається першого вересня. Вересня? Вересня. Для вас зібрані шкільні предмети, які будуть супроводжувати вас під час е, подорожі в замок. Як вам, можливо, відомо, указ про розумне використання магії е, неповнолітніх забороняє використання магії е, людьми молодше сімнадцяти років поза школою. Проте, ем, у зв'язку з вашими унікальними обставинами, міністерство люб'язно е, погодилось е, дозволити професору Елізару Елі, Еліазару Фігу допомогти вам, допомогти вам натренувати ці заклинання перед вашим супроводженням з Лондону в замок на пір, на банкет в честь початку нового учебного року, учбового року і церемонії розподілення. З повагою, професор Візлі, зам директора. F. Почати гру. Так, це у нас дівчина. Давайте оберемо якусь базу для неї. Що це? Так, базу для Герміони. Нам потрібно якесь о, максимально схоже обличчя на неї. Можливо, це. М? Ану. Схоже воно? Не. Хоча, із всіх, що тут є, мені здається, вона найбільш схожа на Герміону. Може, ще ця... Ні.
Так, так, так. Ну так, ця найбільш схожа. Давай, ем, ну вона без окулярів. Шкіра у нас е, світла. Да, у Герміони світла. Форма обличчя. Може, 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 може бути. Угу. Може бути. Ні. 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 М-м. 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 Це схоже на Драко. Ні. Хоч. Ні. <laughs> Ні. Е, ні. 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 Хоча схоже трошки. Ну, ну. Мені здається, ось ця найбільш. Ну, давайте вважати, що ця або ця. Ні, не ця. Е, ні. Точно ні. Може, оця? Може, оця. Так. Колір волосся. Оу. М. Ну, це щось схоже на неї, мені здається, цей колір волосся. Але тепер саме волосся. Ну, у неї була, був чубчик, мені здається. Оце от може бути схоже на Герміону. Мені здається, ось це найбільш таке схоже на Герміону. Ну, давайте таке залишимо. Так, ну, стан шкіри. У Герміони взагалі, мені здається, ідеальна шкіра була. Ну да. Я взагалі не дуже розумію, як воно там відрізняється, окрім цих червоних плям. Давайте зробимо ідеальний стан шкіри. Весну ж е, ластовиння у неї було сто відсотків, але не так багато. Ні, а взагалі я не пам'ятаю. От у Емми Уотсон, мені здається, не було ластовиння, а от у самої Герміони, може, й було. Було.
Ну, давайте зробимо таке невелике, да? Ну, шрамів у неї нема. Форма брів. Оце взагалі важлива штука, але мені здається, тут воно е, схоже щось на неї. О, може ось так, може так, таке навіть більше схоже на неї. Хм. Ні. Вони не були прям тонкі. Брови? Ні, ось ці, мені здається, прям максимально схожі на неї. Добре. Колір. Трохи би темніші. Да. Гру. Так. Ну от.
I'm eager to get to Hogsmeade.
Угу. Так.
That was quite something. A few cobwebs and some dust. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. I'm eager to get to Hogsmeade. I am indeed a student, but I could very well be able to help. It was wonderful. I believe I'm really... A few cobwebs and some dust. I'm eager to get to Hogsmeade. I am indeed a student, but I could very well be able to help.
Я не розумію, в чому різниця між цими.
That was quite something.
It is quite something.
A few cobwebs and some dust. Nothing. It was one. I believe I'm really going to enjoy.
Мені здається, ось цей схожий, я не знаю.
I am indeed a student, but I could very well be able to help.
Так, ну, режим виберемо поки нормальний. Я вмію грати в Hogwarts Legacy. Так. Герміон. Ой, що в мене російська? Герміона. Не знаю, чи можна тут? Грейнджер. Мені здається, Грейнджер е, з буквою Г, але не знаю, як мені на цій клаві це зробити, якщо чесно. Тому буде Грейнджер. Дівчина, да. Почати. Ну, схоже? Мені здається, схоже. Поїхали. Судячи з того, що ми не бачимо фестралів, то ми ще не бачили смерть. Хто це? Хто це за нами слідкував? Ви бачили? Хм. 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 Щось відбувається. Warner Bros. Games.
Цей футляр. Це символ. А що це за світло? Я не бачу світла. Так я теж. Як вони подивились прямо на нас в екран. Зламали четверту стіну. О, дивіться, ми бачимо це ключ. Wait. Не знаю. О Боже, о Боже, тримаємось, тримаємось, що відбувається? Боже, що відбувається? Це драконіще. Він з'їв нашого друга. Боже, це страшно, це правда страшно. І ми побачили фестралів, тому що цей друг загинув. О, ні. Стрибаємо. О, Боже, в мене зараз голова закрутиться. Ключ. Давай. Давай, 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 давай. Акціо. Акціо. Нам погано. Нас перенесло кудись. Я ж кажу, нам, нам погано. Трохи погано, вона сама сказала. Звичайно, я знаю, що це за, е, що це за зілля. Ми ж, ми ж відмінниці. Ми знаємо, що це за зілля. Угу. Що відбулося? О, бідний Джордж. Так, ну мені здається, ми класно зробили персонажку. Вона нагадує Герміону. Так, ну пішли. О, так, зараз ми це зробимо, але я хотіла сказати, що... А, до речі, це у нас основне заклинання. Так, м- да, його дружина шукала давню магію, вона, ем, точніше, сліди давньої магії вивчала. То у нас ще немає тої самої давньої магії, але є її сліди. І вона шукала, щоб зрозуміти, ем, як ця магія давня, така сильна, могла взагалі щезнути. Я так розумію, вона в це не вірила, що ця магія щезла. Ось тому так. І, ну, сам професор Фіг, він каже, що, типу, це не важливо, яка там магія, головне, хто нею володіє. Так, стоп, стоп. Ми майже там. Ну там. <laughs>
Why would someone have built this here?
I suspect they valued their privacy.
Чому хтось буде будувати замок тут?
That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place.
Хтось любив, е, як це? Одинокість дуже сильно, але не просто так, а по якійсь причині. Так, давайте спочатку подивимося, що це. Герміона спокійна, тому ми не будемо.
That enchanted crystallized stone.
О!
But what could it be blocking?
Так, він щось блокує. Е, тому ми не будемо, знаєте, розбивати всі ці горщики, глечики. Як змерзли. Вау! Грінготс! Ось і професор, але він ніби звідти підійшов.
How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here?
Як дивно. Для чого саме тут?
And how is there a room behind it?
І як, як за ним може бути кімната?
What room? I don't see anything.
There's that glow again, like the glow on the portkey container.
А, так, і він світиться так само, як в футлярі. Окей. О, блін, це... Я обожнюю цю локацію. Це у нас um, банк Грінготс. Я все обстежу. Раптом тут є якісь сундуки. Сундуків немає, або я їх не бачу. Ну, добре. Давайте подивимось. А, взагалі, як думаєте, Герміону цікаво? Ге, дивіться, який. Ну, він такий милий. Так, поводимо себе як е, ця гарна, вічлива дівчинка.
Hello?
Привіт. Добрий день. <clears throat> О,
It can't be.
не може бути. Що? <laughs> А, момент, момент.
Uh, just a moment. <laughs>
Мін, хвилинку. Що?
Welcome to Gringotts Wizarding Bank.
А,
Vault number twelve, I presume.
дванадцята ячейка.
The key.
Ваш ключ.
The wife's quick.
Oh, yes, of course.
А, так, портал вашої дружини. Уа!
How many vaults are there?
Поїхали!
With great wealth or power, or both, could have Arrange for such a service.
Уху, уху, В самому глибокому
Settle in. We've quite a distance to go.
підземеллі. В самому глибокому підземеллі. Дивіться, як гарно. Вони так блищать.
Vault number.
А ви бачите, що у нього світиться пов'язка?
Vault twelve.
Дуже дивно.
Momentous day.
Червоним. А як у того дракона було щось там теж світилось так. А, е, мені здається, Герміона теж це помітила. Вона стривожена з цього приводу. Там сундуків не було. Так, ми Герміона, ми не дивимося на сундуки. Ну, точніше, дивимося, але... Ну. Давайте так, ми не будемо золотошукачами, тому що Герміона, ем, ну це на неї не схоже. І ми не будемо прям ем, красти з домівок там і так далі. Тому що Моні точно би не стала це робити.
What do you suppose we should be looking for?
Як думаєте, що ми будемо тут шукати?
Sir, I wonder if you might...
Я сам не знаю.
Instructions for Vault twelve indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait.
А, стоп! О,
Professor?
професор, що?
Was certainly unexpected. Let me think. There must be something here.
Ревеліо.
Revelio, perhaps?
Revelio?
Так.
Yes, a revealing charm.
Герміона, ти знаєш, що таке Ревеліо. Ти кажеш йому це просто, щоб бути ввічливою, правда? Так.
Door.
Це двері?
It's a symbol again.
Символ.
I don't suppose you see a way to...
I do, Professor.
Я знаю.
That symbol has the same glow as the one I saw in the portkey container.
Він світиться так само. О, воно.
Lumos.
Він так оре. Чого ти ореш?
This is no ordinary thought. Things go poorly. Not out of Gringotts.
Revelio.
Чого він не хоче навчити нас?
I see something up ahead.
What is it?
А, він навчить нас.
A glow again, but on the floor.
О, прибрала нарешті. О.
Lumos. What happened?
When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about.
Are you all right?
Так, я нормально.
Yes, sir, I'm fine.
You seem to have caused the floor to change.
Ви щось зробили, і підлога змінилася. Так, це статуя.
Statue.
Яка статуя? Ну, я бачу там статую, і вона відображається від підлоги.
I see some sort of statue, only as a reflection in the floor.
О! Ем...
I presume this is what you saw reflected in the floor.
О, це те, що ми бачили.
It is. The reflection is still there, but the statue's positions don't match.
О!
When you moved, the reflection turned in the direction of the light.
Hmm. Perhaps you should cast Lumos.
Люмос. Да, будь ласка. Е, тихо. Ми ідеально знаємо всі заклинання. Не треба нам тут. Угу. Люмос.
Lumos.
Well done.
Люмос.
Now the reflection is turning towards me.
Так, тепер воно повернулося до мене.
It does follow the light.
І йде за світлом. Привіт, знову ми продовжуємо. У мене є такий м'ятний чайочок тут. Там просто чисто м'ята. Хогвартс вночі такий гарний.
Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no I'm expert, no expert, but that seems more appropriate.
Обожнюю це. Я не експерт, але так, здається, буде краще.
Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry.
Так, дякую. Я краще почуваюся себе в шкільній формі Хогвартс.
They need to know what happened to George and be warned of Ranrok. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me.
Будь ласка, не розповідайте нікому.
Of course, sir.
Thank you.
Звичайно, сер. Добре.
Ready for the sorting ceremony?
Що, ви готові до церемонії розподілення? Професор Візлі дуже схожа на МакГонагал, мені здається.
Phineas Nigellus Black. Prepare yourself to meet the headmaster.
Headmaster.
Fig, nice of you to join us.
Фіг! Ви все ж таки вирішили до нас доєднатися.
The sorting ceremony's over. There were complications.
Вибачте, у нас виникли якісь труднощі по дорозі.
Complications? It seems the goblin enough. Goblins, I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left.
Enough! Досить! Гобліни! Ці слухи мене не цікавлять.
If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening.
Ви можете ще пройти розподілення, якщо поспішите.
I'll be in touch.
Так, мені потрібно йти, мені потрібно йти. Я хочу на розподілення, я хочу встигнути.
Хвилююсь. Дуже хвилююсь. Я хочу на Грифіндор. Хочу на Грифіндор.
Professor Weasley, we've one more to be sorted.
Welcome. You're just in time. Have a seat.
Так, сідаємо. Оп.
Ah, yes. A bit older than the others, aren't you?
Ти трошки старша, ніж інші.
You come here with preferences and preconceptions.
У тебе вже є свої
Certain expectations.
якості? Е, скоріше б почати вчитися.
I'm looking forward, looking forward to meeting and learning all I can at Hogwarts.
Indeed.
Так,
Hogwarts has much to offer a dedicated student.
звичайно.
And what you learn in class will prepare you for challenges outside the classroom as well. Hmm. Oh, you brave heart.
Ммм, в тебе хоробре серце.
Exceptionally daring.
А, до речі, я не знаю, чи є українська мова в Hogwarts Legacy.
Undaunted by the unknown.
Треба перевірити.
Willing to forge ahead alone when you must. Perhaps you belong in Gryffindor.
Можливо, ти в Грифіндорі? Так, я в Грифіндорі, так! Так, я в Грифіндорі. Це вірно.
Better be Gryffindor!
Грифіндор! У-у-у! Ура! Ура! Грифіндор! Уху! Уху!
Oh, and one more thing.
І дещо ще.
Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled.
Ну, квідічу не буде, ми це зрозуміли. О, але я не, якщо, якщо чесно,
Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me.
я не по квідічу, як і Герміона.
You are here to focus on your academic futures.
Я згодна.
I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow.
Да, домашнє завдання. Домашнє завдання.
Quite an entrance.
У, ефектна
It's lovely to meet you.
Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room?
заява. Так, звичайно, сер.
I shall see to it, sir.
As I was saying, I'm Professor Weasley.
Я професор Візлі. Рада знайомству.
Nice to meet you as well, Professor.
Я теж рада знайомству, професор.
As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room.
Окей.
Right this way.
Дякую, пішли. Подивимось, що у нас там за кімната.
It's most uncommon for a student to begin as a
О!
I'm looking forward to it.
I remember the first time I entered the Gryffindor common room after being sorted.
Нас чекає багато чого цікавого.
You were a Gryffindor.
I am a Gryffindor. Never could remember the password when I was a girl, however.
Password.
Password, пароль.
The password is Grata Domum.
Грата домом.
Grata Domum.
Грата домом.
You may enter.
Давайте, входіть, заходьте. О,
Well done. Now, go on in and get some sleep.
добре.
You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class.
Thank you, Professor Weasley.
Дякую, професор Візлі.
You're welcome.
Так.
I hope you enjoy your first night at Hogwarts.
Дякую.
Sleep well.
До побачення. Sleep well. Хороших снів. Так, я думаю, на цьому ми сьогодні закінчимо.
Looks like everyone's gone. Better head to the common room.
На цьому ми сьогодні закінчуємо. Дуже рада, що ви дивились мене. Пишіть в коментарях, чи вам подобається цей формат. Пишіть, чи хочете продовження, і побачите, як же все-таки Герміона буде взаємодіяти з Хогвартсом, з цими пригодами і так далі. І до побачення, до наступних відео!